Збори фонду UAre Strong – техніка, яка рятує життя. Сучасна військова техніка для розмінування, така як DOK Inc MV4, Armtrac 400, Божена 5 та GSC 200, відіграє ключову роль у підвищенні ефективності та зниженні ризику під час деокупації територій. Ці комплекси дозволяють швидко очищати значні площі, мінімізуючи небезпеку для людей. Наприклад, DOK Inc MV4 може розмінувати до 5000 квадратних метрів за день, а Armtrac 400 очищує понад 24 тисячі квадратних метрів за день. Обидва з дистанційним керуванням для забезпечення контролю безпеки. Божена 5 – це дистанційно керована система, здатна ліквідувати міни з зарядом до 9 кг тротилу, а GSC 200 знешкоджує міни на глибині до 28 см. Обидві машини забезпечують швидке очищення територій від вибухово-небезпечних предметів, знижуючи ризики для операторів. Використання цих машин вже зберегло сотні життів і пришвидшило деокупацію, дозволяючи українцям повернутися до своїх домівок. Наша гуманітарна кампанія спрямована на збільшення кількості такої техніки для підтримки саперів та спеціалістів. Приєднуйтесь до нас, щоб допомогти в цій важливій справі.